Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги стильну сумку. Це стильний та універсальний аксесуар, який випромінює простоту та елегантність. Вона має класичний і універсальний дизайн, який можна носити з різноманітним одягом. Регульований плечовий ремінь забезпечує комфортне носіння протягом тривалого часу. Витончений та універсальний дизайн робить її ідеальним для будь-якого випадку, будь то робота чи відпочинок. Ця легка сумка з модним візерунком у клітинку додасть модного відтінку будь-якому вбранню. Пропонуємо до вашої уваги ремінь для сумки. Це універсальний аксесуар, призначений для сумок через плече. Завдяки ширині 3,8 см та регульованій довжині 130 см він забезпечує зручну та індивідуальну посадку. Цей змінний ремінь є стильним аксесуаром, який покращить вигляд вашої сумки. Завдяки високоякісним матеріалам він служитиме вам довго та надійно. Незалежно від того, чи хочете ви замінити зношений ремінець або ж просто додати модний штрих своїй сумці, цей аксесуар підійде в будь-якому разі. Пропонуємо до вашої уваги жіночу сумку. Вона виготовлена з високоякісного матеріалу, що забезпечує міцність та довговічність. Вона має класичний і універсальний дизайн, який можна носити з різноманітним одягом. Витончений та універсальний дизайн робить її ідеальним для будь-якого випадку, будь то робота чи відпочинок. Внутрішня частина сумки обшита поліестром, що забезпечує м'яку та гладку поверхню для зберігання ваших речей. Пропонуємо до вашої уваги дитячу коляску. Це зручна та портативна коляска, призначена для немовлят від 0 до 36 місяців. Коляска має легку вагу, що полегшує маневрування та транспортування. Завдяки функції складання її можна легко зберігати та переносити. Конструкція надає перевагу комфорту та безпеці вашої дитини, забезпечуючи плавну та безпечну поїздку. Покращіть свій батьківський досвід з цією практичною та універсальною дитячою коляскою.
Пропонуємо до вашої уваги аксесуари для дитячої коляски. Вони дозволяють перетворити коляску на зручний простір, придатний для немовлят. Покращіть свій батьківський досвід із цим дбайливим аксесуаром, забезпечуючи комфорт для вашого новонародженого малюка. Даний комплект аксесуарів стане цінним доповненням для будь-якої коляски. Виконані з високоякісних матеріалів, тому служитимуть довго та надійно.